Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Хто слідкував за моїм каналом на останньому якомусь відео або на пості для спільноти, який я викладав, то я переїхав в Канаду. Дуже-дуже мрію в Канаді половити тут лосося. Але на даний момент поки такої можливості нема, тому що я поки що шукаю роботу, шукаю житло постійне. І поки що взагалі не до рибалки, але я постійно, коли знаходжусь в якомусь магазині, цікавлюся якимись цінами на рибалку. <clears throat> Хочу купити ліцензію, але вона дійсна не круглий рік, а рік календарний. Тобто, якщо я її куплю зараз, то вона в мене буде дійсна на рік, але до 31 березня і далі треба купляти нову, тому сенсу купувати я не бачу взагалі. І зараз я знаходжуся в такому магазині Wallmart, де є багато різних якихось речей, і рибалка, і якийсь велоспорт, і все інше. І я хотів би вам показати, можливо, комусь буде цікаво, скільки коштують риболовні оснастки в Канаді. Дивіться, тут є ось такий відділ. І я приблизно вам прикину по цінах, що скільки коштує. Наприклад, спінінги. Що я зрозумів, щось тут по тесту в цих спінінгах. Тест. Тест спінінга. Medium 8-14 LB. Блін, я в грамах трішки розбираюся, а в цих LB ще я не вивчав цю всю систему. 8-14 LB. Ціна є на цьому спінінгу? <laughs> Ціни немає, друзі, тому я спінінг не скажу, скільки коштує. Ну він такий не супер якісний, тому я би його, можливо, і не купляв. Дивіться, якісь бездупльові палки висять по 12 доларів, якісь самі палки, якісь незрозумілі катушки, отакі закриті, 14 доларів. От якась вже, можливо, серйозніша катушка, 22 долари. Ultimate Stronger, траля-ля. Моно, можливо, це нитка на 8 ЛБ. Ні, це жилка, звичайно, на 8 ЛБ, 10 доларів. Далі. Барахлішко, барахлішко. Тут жилки, тут якісь зв'язані вже готові поводки. Повідці, hook, snared bait. Коротше, 8 штук, 77 центів. Дуже навіть дешево, не знаю чому так. Якісь різні гачочки. 2,67. Наприклад, якісь карабінчики, дуже великий розмір, але долар 27. Скільки карабінчиків? 10 штук, мені здається. Наприклад, отакі тягарці Розмір 5, 20 штук, $1,77. Ну, відносно, якщо дивитись на оці всі дрібнички, то вони недорогі. Далі йдуть, дивіться, такий якийсь твістер, 8,57. З цими блешнями тут трошки інша вся ситуація. Якщо в Польщі таке коштує все там 5, 7, 10 доларів, то тут це все коштує, ой, в злотих, то тут це все коштує в доларах, дивіться, оцей набір 7,77. Але це ж не супер якісні, просто якісь не брендові блешні, на які, можливо, і не буде так нормально клювати. Що ще є цікаво? Якийсь отакий воблер, дуже якийсь для мене незрозумілий. Дивіться, який в нього носик. Якась бляшка вчіплена, 13 доларів. Ось тут є якийсь такий воблер, який не глибоко заходить під воду, 12 доларів. Ось така вертушечка. Скільки? 8 доларів. Тобто в Польщі це все коштує просто в злотих, а тут в доларах це вся риболовля. Це, мені здається, ловля для океанських рибалок. От така велика блешня. Я дивився відео, як таке ловлять, але я навіть толком не знаю, як це працює. Сюди чіпляється ще якась блешня і гачок, і якось воно, коротше, там щось балансує по воді, не знаю, но якось так. Це для океанської риболовлі. Дивіться, тут за 4 долари якісь отакі блешні. Це ніби як недорого, але не факт, що буде працювати. За 4 долари якісь отакі вертушечки. Можливо, це на форель якусь. Прикольно. І тут якісь дитячі вудки по 10 доларів якісь дитячі двіжушка. Тут такий набір. 20 доларів, якийсь ніж. А, може це філейний ніж для риби. Ось такий. І доставати гачок в неї з ротика. Ніби нормально. Це кантор, 41 долар, дорого. Є за 10 ось такий простіший. Це в нас що? Не знаю, це може лід сверлити. Що тут ще є цікавого? Підсаки. По 56 доларів ось такі, 34, 56 доларів ось такі підсаки. А є й за 6, дивіться. 6 доларів. <laughs> Маленький такий підсак. Ой, впав на голову мені. <laughs> Чуть не забив мене. 6, 12, 19, 27, 56. 56 це вже прям топчик якийсь. Тут ось такі коробочки для ваших блешнів. 5, 7, за 9. Ось така велика коробка. Прикольно, ніби як не дуже дорого. Коротше, ось такі приблизно, друзі, ціни.
Планую далі знімати щось про рибалку, але, як вже говорив, нема поки такої можливості. Якщо вам цікаво дивитися про якісь ціни на рибальські оснастки в Канаді, я на даний момент міг би це знімати періодично, тоді поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть, можливо, коментар, що вам це цікаво, і я і далі ще щось міг би підзняти вам таке цікаве. І готуємось до рибалки на лосося. Дуже мріяв би в океані половити рибу, як це все виглядає, дуже цікаво. Тому, друзі, якщо є можливість підтримати, поставте, будь ласка, вподобайочку, я буду знати, що вам це відео сподобалося і вам цікаво знати ці ціни. І підписуйтесь на канал. До зустрічі!